Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! На ваших екранах рожеві окуляри.
Та ми невгамовні ведучі Софія Абрамчук та Меланія Прокопчук.
Сьогоднішній випуск особливий.
Бо ми говоримо про небезпеку, яка росте у нас під ногами.
Точно, це шкідливі рослини. Вони можуть бути отруєними, викликати алергію або справжні опіки.
Але не бійтеся, ми все вам пояснимо, чого уникати в лісі або біля школи.
Сьогодні в програмі хто виглядає як величезний кріп, але залишає на шкірі справжні опіки. Це борщівник, через кого влітку чхаєш без перестанку, амброзія – головний алерген. І нарешті квітка солдат у синьому шоломі, яка дуже красива і дуже отруйна. Це аконіт. А тепер увага! Це не просто небезпека, це борщівник. І ні, не подумайте про смачненький борщ.
Борщівник великий, гарний і дуже підступний.
Його сік під сонцем викликає справжні опіки, інколи схожі на опік окропом.
Тому якщо бачите високу рослину з великим зонтиком та гарними білими квітами, не чіпайте її.
1, 2, 3.
Та не всі рослини є безпечними. Деякі можуть ужал. Підступна і хитра рослина, скажу я вам. Підступна і хитра рослина, скажу я вам. Зовні. Борщівник підступна і хитра рослина, скажу я вам. Зовні вона і підступна, але борщівник він виділяє безліч ефірних масел. Він виділяє безліч ефірних масел. Якщо ви лише доторкнулися до борщівника, то потрібно Не спіши! Усі ми любимо милуватися гарними квітами і рослинами, особливо влітку, коли все цвіте і гарно пахне. А ще хочеться зробити букет або віночок. Та не всі рослини є безпечними. Деякі можуть ужалити. Так, є такі. І сьогодні я вам розповім про одну із них – борщівник. Нагадую, мене звати Злата. Привіт!
Борщівник – це дво- або трирічна рослина родини парасолькових. Місце народження – Північний Кавказ. В Україну її завезли на початку 50-х років як кормову культуру. Відомо про 8 видів борщівника, але найбільш небезпечний і отруйний – борщівник Сосновського.
Борщівник дуже підступна і хитра рослина, скажу я вам. А зовні вона красива, але всередині отруйна. Тож, якщо захочете нарвати гарних суцвіть, а це такі білі парасольки, і зробити селфі, все, опік на шкірі 100%.
Сік рослини, потрапляючи на шкіру, збільшує чутливість до ультрафіолету. Така властивість називається фототоксичність. Сам опік може з'явитися не відразу, а через кілька годин і навіть через кілька днів. Виглядає як хімічний з відшаруванням шкіри та утворенням пухирів.
А ще борщівник є дуже сильним алергеном. Він виділяє безліч ефірних масел. І це не ваші улюблені парфуми. Тому відпочивати поблизу місць, де росте ця рослина, небезпечно.
Фахівці стверджують, якщо впродовж 1,5 хвилини контактувати з борщівником, а потім 2 хвилини побути на сонці, то тоді можна отримати опік першого ступеня. Окрім того, може підвищитись температура, виникнути головний біль, запаморочення. З такими симптомами слід звертатися до лікаря.
Якщо ви лише доторкнулися до борщівника, потрібно швиденько помити руки і змити отруту зі шкіри. А ділянку тіла, яка контактувала з рослиною, потрібно закрити від сонячних променів.
Вдома на опечену ділянку слід покласти серветку, змочену у розчині фурациліну. Підійде також міцний чорний чай або кора дуба.
Борщівник дуже небезпечний у період цвітіння, а цвіте він практично усе літо, тож будьте обережні. Сподіваюсь, було пізнавально. Це була Злата. Па-па!
Знайомтесь, амброзія.
Її бояться алергіки і не дарма.
Влітку вона розкидає свій пилок, від якого чхаєш, сльозяться очі і навіть важко дихати.
А найгірше те, що вона дуже швидко поширюється та схожа на звичайний бур'ян.
З вами Ірина Лук'янова, і сьогодні ми будемо говорити про те, що звучить як солодощі з казки амброзія. Смачно, правда? Але зачекайте, не поспішайте нюхати, бо ця амброзія не десерт, а справжній ботанічний злодій.
Амброзія полинолиста. Це бур'ян. І не просто бур'ян, а супершкідник. Вона приїхала до нас з Америки, але поводиться так, ніби стала королевою всіх трав.
На вигляд нічого особливого, зелена, з листочками, схожа на полин. Але коли цвіте, починається справжній жах для алергіків. Очі сверблять, з носа тече, ще й чхання без кінця.
У пилку амброзії понад 20 видів білків, які викликають алергію. І якщо у повітрі її пилок, навіть невеличка кількість, ваш організм може сказати «Ай-яй-яй, негайно в укриття!».
А ще вона така хитра, що з кожним роком захоплює все більше територій. Парки, узбіччя, озера, і усе підходить. І ще з нею важко боротися. А ще насіння амброзії може давати до 100 тисяч насінин. Так, 100 тисяч. І вони можуть спати в землі до 40 років. Як насіння агенти, які чекають моменту, щоб прорости.
Але ми не дамо їй шансів. Якщо побачили амброзію, треба її вирвати з корінням. Не зрізати! Вона тоді тільки сильнішає. І краще це робити в рукавичках, бо пилок справді шкідливий.
Іноді амброзію плутають з іншими рослинами, наприклад, з коноплею або полином. У неї глибоко розсічене листя, і вона росте вгору. Тож будьте уважні і не дайте амброзії перетворити літо на сезон чхання.
У багатьох містах України проводять спеціальні рейди, щоб боротися з амброзією. І навіть створюють інтерактивні карти, де можна позначити, де вона росте.
З вами була Ірина Лук'янова. І пам'ятайте, не все, що гарно звучить, корисне. Амброзія не смаколик, а бур'ян – витівник. До нових зустрічей! Па-па!
І останній герой – аконіт.
Це красиві сині квіти, схожі на шолом.
Цей шолом треба обходити десятою дорогою.
Його ще називають вовчою отрутою. 1 грам і це може бути смертельно.
Уявіть, ви йдете в горах, повітря свіже, сонце торкається трав, і між камінням квітка фіолетового кольору. Гарна, але краще її не чіпати. Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми поговоримо про квітку аконіт, про найотруйнішу рослину Європи, яка вміє маскуватись під красу. Аконіт має десятки видів і росте переважно в гірських районах. Його легко впізнати за глибоким синьо-фіолетовим кольором і формою квітки. Вона нагадує каптур.
Але попри вишукану зовнішність, вона з темною репутацією. Її використовували як зброю. Давні греки змащували її соком наконечники стріл, а мисливці Тибету – стріли для полювання на вовків. В усьому аконіті отрута, у корені, листі, стеблі. Достатньо кількох міліграмів алкалоїду аконітину, і серце зупиняється. Навіть дотик до соку рослини через шкіру може викликати оніміння, а при вживанні – судоми, зупинка дихання і смерть. Найнебезпечніша частина – корінь. Саме його колись плутали з їстівними бульбами, і саме через це траплялось багато смертельних випадків. Навіть у 21 столітті щороку фіксують випадки отруєнь аконітом серед травників, які використовують його необережно у народній медицині. У природі аконіт виконує свою роль, його не чіпають тварини, а коріння допомагає закріплювати ґрунт на схилах. Але для людини це рослина з попередженням. Це мовчазне нагадування, що краса не завжди безпечна, і навіть у рослині може жити смерть. Серед ботаніків аконіт відомий ще як цар рослинної отрути. Його дія швидка, але парадокс у тому, що в мікродозах ця сама отрута використовується у фармакології. Наприклад, в гомеопатії для знеболення та лікування нервових розладів. Як і багато отрут, аконіт – це ще й ліки, усе залежить від дозування. Його висаджують у ботанічних садах, досліджують у лабораторіях, але на природі краще просто помилуватися здалеку, без дотиків, без експериментів, без ризику. Ми звикли бачити у квітах символ добра і гармонії, але світ рослин – це теж світ боротьби. Аконіт не ворог, але й не друг. Це нагадування про обережність. З вами була Ділбер Хаджієва. До зустрічі. Па-па!
От бачите, навіть у лісі чи на полі треба бути обережним.
І не все, що росте і цвіте, безпечно.
І коли ви знаєте ці рослини в обличчя, ви на крок попереду.
Тому не рвіть незнайомі квіти та не нюхайте все підряд і бережіть себе.
Зустрінемось на наступної суботи.
А з вами були Софія Абрамчук та Меланія Прокопчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!